Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і уявіть час, коли математика була схожа на заплутане павутиння безладу та хаосу. Світ, у якому числа були дивними звірами, а рівняння неприборканими створіннями. Таким був світ математики у XVIII столітті. І він відчайдушно чекав свого героя, який зміг би перетворити математичний хаос на елегантний порядок. І цей лицар з'явився. Бетховен математики, швейцарець Леонард Ейлер. Якщо ви взагалі вперше чуєте це ім'я і гадки не маєте, за які такі заслуги він вважається одним з найвидатніших математиків усіх часів та народів, то ось вам красномовний фактик. Нещодавно історик науки Кліфорд Трусдел підрахував, що з усіх математичних і наукових робіт, опублікованих протягом XVIII століття, цілих 25% були написані Ейлером. Мужик постарався, дай Боже. Я, до речі, теж старався, тож на знак вдячності можете поставити вподобайку цьому відео або ж черкнути слівце в коментарях. А якщо вже зовсім хочете мене побалувати, то ще дзвіночка увімкніть. А ми поїхали детальніше говорити про життя та науковий спадок Ейлера. Ейлер народився в Базелі, Швейцарія. Він був сином священника лютеранської церкви. Від самого дитинства проявляв сильний інтерес до математики, навчаючись під керівництвом відомого математика Йоганна Бернулі. У 16 років Ейлер вже навчався у Базельському університеті, де займався не лише математикою, але й філософією та теологією. На наступний рік він здобув магістратуру з філософії, захистивши дисертацію про звук вібруючих тіл. У 1727 році Ейлер переселився до Російської імперії, щоб приєднатися до тоді щойно створеної академії наук у Санкт-Петербурзі. Тьфу, що кращого місця не міг знайти. Тут він займався дослідженнями в області математики та фізики, включаючи варіаційне числення, диференційні рівняння та теорію чисел. Він також вирішив знамениту базельську проблему, визначивши точну суму обернених квадратів натуральних чисел, як пі в квадраті ділене на 6. У 1741 році Ейлер прийняв запрошення Фрідріха Великого вступити до Берлінської академії наук, це місце явно краще, де він продовжував свої дослідження, публікував численні роботи та спілкувався з іншими провідними математиками, такими як Даніель Бернулі та Крістіан Гольбах. Окрім теоретичних досліджень, він також займався практичним застосуванням математики в оптиці, астрономії та інших науках. По завершенні своєї роботи в Берліні, Ейлер у 1766 році знову повертається до Санкт-Петербургу, де навіть після втрати зору зумів продовжити свої математичні дослідження за допомогою своїх синів та асистентів. До речі, похований Ейлер в Пітері, в якому тільки піть. Я би на місці швейцарців вже запросив повернути його рештки на батьківщину.
А на своєму місці я би попросив повернути нам наші законні території, які Московія загарбувала і продовжує загарбувати уже енне століття. Впевнений, що ви досить свідома аудиторія, і вам не треба пояснювати, чому донат повинен стати нашою щоденною рутиною. Найпопулярніші фонди ви знайдете під відео. Задонатили? Тоді обіцяю про московитів до кінця цього випуску більше не згадувати. Давайте краще повернемося до пана Леонарда. Я вже згадував, що Ейлер був надзвичайно працьовитим. Він опублікував сотню робіт та статей протягом своєї кар'єри. А коли осліп, то його продуктивність лише зросла. Деколи він сам любив пожартувати, що зір був останнім, що відволікало від роботи. Такий собі лайфхак. Леонард грав на всіх математичних майданчиках, від теорії чисел до геометрії, і навіть захоплювався комплексним аналізом і комбінаторикою. Його ідеї не задовольнялися перебуванням тільки в аудиторії, вони виходили в реальний світ. Фізика, астрономія, оптика, що б ви не назвали, математичні навички Ейлера були скрізь. І ніби цього було недостатньо, він вдосконалив математичну нотацію, ввів багато нових символів і позначень, які використовуються і сьогодні, наприклад, e для основи натуральних логарифмів, і для уявної одиниці, f від x для функції від x і π від відношення довжини кола до його діаметра. А французький астроном Франсуа Араго якось згадав про математичні здібності Ейлера. Він обчислював без жодних зусиль, так само, як люди дихають, як орли підтримують себе в повітрі. Як бреше Юлія Тимошенко.
Господи, допоможи.
Про цю задачу я почув десь на початку своєї кар'єри програміста. Це проблема семи мостів Кенігсбергу. Переконаний, що дехто з вас також про неї чув. Кенігсберг – це місто в Пруссії, розташоване на річці Преголя, та включає два великі острови – Кнайпгоф і Ломзе, які були з'єднані сушею та між собою сімома мостами. Саме в цьому середовищі була сформульована проблема – пройти всі мости, не перетинаючи жодного з них більше одного разу. Згодом задача набула поширення як тривіальна математична гра серед інтелігенції XVIII століття. Ейлер не міг обійти цю проблему стороною і взявся за її вирішення. І розв'язав, створивши при цьому нову галузь математики, яку ми зараз називаємо теорією графів. Він зрозумів, що маршрут може бути представлений у вигляді графа, де острови є точками або вершинами, а мости – лініями або ж ребрами, що з'єднують ці точки. Ейлер виявив, що суттєвим фактором є кількість мостів, які ведуть до кожного острова. Він довів, що для існування такого маршруту кожен острів, за винятком двох початкового і кінцевого пунктів маршруту, повинен бути з'єднаний парною кількістю мостів.
У випадку з Кенігсбергом кожен острів був з'єднаний непарною кількістю мостів, і тому такий маршрут був неможливим. Ейлер опублікував свої висновки у 1736 році в роботі, яка стала фундаментом теорії графів. Цей випадок став першим в історії, коли питання, яке не стосувалося ні чисел, ні форм, було вирішене за допомогою чисто абстрактної розумової роботи, показуючи тим самим неймовірну силу математики для розв'язання практичних проблем. До речі, алгоритми на графах є надзвичайно важливими в комп'ютерних науках. Вони є основою для багатьох областей. Бази даних, машинне навчання, пошукові системи, соціальні мережі – все це важко уявити без використання графів. Леонард Ейлер вивів надзвичайно важливу формулу для многогранників. Він перший, хто зрозумів, що для будь-яких конвексних многогранників вершини мінус ребра плюс грані дорівнює 2. Конвексні многогранники їх ще називають опуклими, де будь-яка лінія, проведена між двома точками всередині многогранника, повністю міститься в його межах. Іншими словами, многогранник є конвексним, якщо він не має вдавлених частин або вирізів, і всі його внутрішні кути менше або рівні 180 градусам. Це є правдивим для всіх платонових тіл. Нагадаю, що це многогранники з найбільшою симетрією, де всі його грані рівні правильні многокутники, а всі вершини рівно віддалені від деякої точки, яку означають центром. Їх є всього 5. Правильний тетраедр – чотиригранник, всім знайомий куб – шестигранник, октаедр – восьмигранник, правильний додекаедр – дванадцятигранник та ікосаедр – двадцятигранник. Не вірите? Давайте самі переконаємось на прикладі куба. В нього є 8 вершин, 12 ребер та 6 граней. 8 мінус 12 плюс 6 дорівнює 2. Це надзвичайно важливе спостереження, яке в сучасному світі знайшло застосування в графічному дизайні, комп'ютерній графіці, архітектурі, інженерній справі, а також у плануванні молекулярних структур в хімії та біології. Ейлер розробив поняття функції. Це правило або відповідність, яке кожному елементу з першої множини, області визначення, ставить у відповідність елементи з іншої множини, області значень. Так, розумію, що це може бути заплутано, тому давайте розглянемо це на прикладі чогось такого, що кожен з нас робить щодня. Наприклад, вибір одягу відповідно до погоди. Уявімо, що у нас є функція «одягнись» і приймає вона погоду. Область визначення цієї функції – це можливі погодні умови. Скажімо, сонячно, хмарно, дощ, сніг.
Область значення – це типи одягу, наприклад, футболка, светр, плащ, куртка. Функція «одягнись» приймає стан погоди і визначає, що нам варто одягнути. Так, якщо погода сонячна, функція видасть футболку. Якщо дощ, то видасть плащ. Це означає, що для кожного типу погоди є правило, яке вказує, що вам одягнути. І це саме те, як працює функція. Це система правил, яка дає вам відповідь на основі вхідних даних. В математиці функції використовуються для опису взаємозв'язків між змінними. Наприклад, функція y дорівнює x в квадраті визначає y як квадрат від x. Функції можуть бути простими, як у цьому прикладі, або складними, включаючи тригонометричні функції, експоненти, логарифми і так далі. Вони є фундаментальними для аналізу математичних моделей реального світу і знаходять застосування у всіх областях науки та інженерії. А в програмуванні функції є однією з базових конструкцій. Вони дозволяють розробникам структурувати код таким чином, щоб уникнути повтори і зробити програми більш читабельними і легшими для підтримки. Функції в коді приймають аргументи, дані для обробки і повертають результат. Майже 100 років людство не могло розв'язати базельську проблему. Це сума ряду обернених квадратів. Тобто 1 ділене на 1 в квадраті, плюс 1 ділене на 2 в квадраті, плюс 1 ділене на 3 в квадраті. Ну, ви зрозуміли суть. Цю задачу називають базельською, оскільки привернув до неї увагу базельський професор математики Якоб Бернулі у 1689 році. Проте перші роздуми про ряд обернених квадратів знайшли у роботах італійського математика П'єтро Менголі у 1644 році. Ну, а розв'язав її, як ви вже могли здогадатись, молодий Леонард Ейлер, якому на той момент було всього 28 років. Молодше, ніж я зараз. Він довів, що сума ряду обернених квадратів дорівнює пів квадраті ділене на 6. Не буду зупинятись на доведенні, кожен, кому цікаво, може глянути у Вікіпедії. Там досить непогано та доступно розписано. Я перевірив. Це рішення принесло йому світову славу, оскільки воно не тільки дало точне значення для суму ряду, але й зв'язало його з числом π, яке є фундаментальною константою в математиці та фізиці. З практичної точки зору, Ейлер не тільки розв'язав давню проблему, але й показав нові методи роботи з нескінченними рядами, що мали велике значення для подальшого розвитку математичного аналізу. Ейлер активно вивчав та розвивав комбінаторику, галузь математики, яка займається вивченням впорядкованих наборів об'єктів і різноманітних способів їх вибору та розташування.
Він почав застосовувати рекурсію для вирішення математичних задач. Програмісти мене точно зрозуміють, а для інших рекурсія – це процес у комп'ютерних науках та математиці, при якому функція викликає сама себе, як частину свого виконання. Її, наприклад, можна застосувати для вирішення пошуку числа з ряду Фібоначчі. Також Леонард запропонував ідею розбиття чисел, яка полягає в представленні натурального числа у вигляді суми менших натуральних чисел. Ще одним внеском Ейлера в комбінаторику – це його теорема про п'ятикутні числа, яка відіграла важливу роль у розумінні розбиття чисел і одне з основних тверджень теорії чисел. Також Ейлер зробив значний внесок у теорію диференційних рівнянь. Це такі рівняння, що встановлюють зв'язок між функцією та її похідними. Вони є одним із найважливіших інструментів в математиці, оскільки дозволяють моделювати зміну феноменів, які залежать від інших змінних, наприклад, часу. Він винайшов метод, відомий сьогодні як метод Ейлера, який є одним із найпростіших числових методів для апроксимації рішень звичайних диференційних рівнянь. Ейлер зробив важливий внесок у розуміння характеристик диференційних рівнянь, що дозволило математикам розв'язати більш складні проблеми в таких областях, як фізика, інженерія, економіка та біологія. Його підходи до інтеграції, апроксимації та розв'язування диференційних рівнянь залишаються фундаментальними до цього дня. Зараз поговоримо відразу про три математичні поняття – число, формулу та тотожність, які названі на честь Ейлера. Розпочнемо з числа Ейлера, або ж основи натуральних логарифмів, яку позначають буквою... Логічно, що буквою Е. Це фундаментальна математична константа, яка виникає всюди, від складних фінансових розрахунків до опису росту популяції у біології. І хоч вона названа на честь Леонарда, проте саму константу відкрив швейцарський математик Якоб Бернулі під час вивчення складних відсотків. А от формула Ейлера – це 100% заслуга самого Ейлера. Він зрозумів, як можна поєднати експоненціальні функції з тригонометрією за допомогою уявної одиниці, і вивів формулу. Основа натурального логарифму в степені уявна одиниця помножена на х дорівнює косинус від х плюс уявна одиниця помножена на синус від х. Тут у вас мало би виникнути питання, а що таке уявна одиниця? Тут потрібно згадати комплексні числа, але якщо коротко, то це число, що при піднесенні до квадрата дає від'ємну одиницю. Про уявну одиницю та комплексні числа ми згадували у нашому відосі про фрактали. Перегляньте, проте відразу попереджаю, що трошечки проблемний звук, тому аудіофіли краще побережіть вуха. Нарешті ми підійшли до найчарівнішого – тотожності Ейлера. Він вивів рівняння. Основа натурального логарифму в степені уявна одиниця помножена на π плюс 1 дорівнює 0.
Воно є вінцем творчості Леонарда і часто вважається найкрасивішою математичною формулою. Це музика математики, оскільки включає в себе 5 найважливіших математичних констант: E – основа натурального логарифму, І – уявна одиниця, число π, 1 та 0. Це рівняння демонструє красу і досконалість математики. Воно втілює глибоку симетрію природи, пов'язуючи поняття, які на перший погляд здаються цілком непов'язаними. Воно зводить складність світу до простоти ідеального виразу. Ця тотожність не просто математичний трюк, вона має реальне застосування. Один із прикладів – це квантова механіка, де хвильові функції часто представлені у вигляді комплексних експонент. Ця формула дозволяє фізикам з легкістю переводити вібрації атомів та частинок у математичний опис, здатний врахувати фазу та амплітуду хвилі. <laughs> That's crazy! Ейлер дійсно був одним з найвидатніших математиків усіх часів. Тепер ви розумієте, чому його називають Бетховеном математики. Подібно до вічних мелодій Бетховена, математичні теореми та позначення Ейлера, такі як E, І, знак суми та позначення функцій, залишаються фундаментальними у світі математики. Він зробив для математики не менше, ніж Бетховен для музики. Ейлер не бачачи, а Бетховен не чуючи. Переконаний, що я згадав не про весь творчий доробок Леонарда. Він опублікував понад 800 книг і статей за життя, і понад 400 вийшло посмертно. Проте я намагався поговорити про найголовніше. Якщо вам є що додати, то запрошую у коментарі під відео. Дякую всім, хто додивився цей випуск до зараз. Перевірте, чи ви підписані на канал і чи увімкнений дзвіночок. Поставте вподобайку та поділіться цим відео з друзями. Пам'ятайте, що ми також є і в інших соціальних мережах, посилання на які ви можете знайти за цим QR-кодом. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, там ми говоримо про останні новини науки. А якщо бажаєте підтримати нас у розвитку, то можете це зробити у сервісі Donatello. QR-код зараз на екрані, або за посиланням монобанки, яке знаходиться в описі. А я, як завжди, дякую Вовчику за продакшн, Хомячунці за редактуру та операторську роботу, Анюті за дизайн та допомогу з соцмережами, Арчі та барбершопу Хілман за укладочку. А також нагадую, що за промокодом Код Всесвіту ви отримаєте знижку мінус 30% на першу послугу від першокласних майстрів. Ну, а Кокосу я дякую, що повернув всі тапки на місце. Побачимось! <laughs> Визначає Y як квадрат. <laughs> Я злюка ППР. Кокоса, йди до мамки. Ми відсвяткуємо. Ой. Кожен оснів. Оснів. Компанія.